Любенькі, дорогенькі, приїхали кохве пити. Не показую, бо люди стоять. Здорова наша. А ну напишете мені зворотній зв'язок сьогодні. Як ви вважаєте, це ненормально в селі? Баба з дідом їздять, ну не кожен день прям, ну їздять кофе пити. І воно вже як привичка. Ніколи в житті своїй я кофе взагалі не понімала вкус його. Ну, тобто я його не пила. Даже не понимала. Сейчас вот надо обязательно з утра, там з утра, ну сейчас десять ранку, поїхати. І дома, не дома, а поїхати і попити кофе. Ну, ми п'ємо кофе капучино, ми п'ємо. Ну, от напишете мені зворотній зв'язочок такий, чи це нормально, чи це ненормально. Вон хазяїн іде несе кофе. Так, так і живе. Питаю своїх любеньких, дорогеньких, чи це нормально їздити в селі бабі й діду пити кохве.
Кому пити? Та чого не нормально?
Чи це може вже чересчур о, вже бали великі. Ну так, хазяїн приніс кохве, такі стаканчики. Скільки сахар?
Два з половиною тебе.
Два з половину в мене в тебе.
Два.
Два. Сидить колоте.
І тобі розколотив.
Це мені розколотив.
Тебе перше було зроблено.
Ну, то ж кажу, напишете зворотній зв'язочок нам, щоб ми прислухаємося, може, до ваших там порад, порад, та будемо вдома сидіти.
Та будемо вдома.
Може, це вже чересчур занадто, бали такі великі. Кухня, ось дорога, небо таке. Передає сьогодні й дощ. Ну, поки місь у нас на дощ не похоже. Хоча в телефоні вже пише на завтра дощ.
Воно на ніч же передавало.
Воно вже пише на завтра чи на день.
А.
Хотіли там і лавочку красити, і двері красити. Ну, да, те, що краска хороша, те, що щоб було і дощ.
Лиш би краска хороша була, така, щоб понравилась.
Хай підождем трохи поки.
Да, успіємо.
Бо надальше там і двадцять вісім, і двадцять дев'ять пише температуру. Так що так ми живемо. Оце, оце, оце таке діло. Так що сижу і думаю, блін, може це чересчур занадто.
Ну, це мить просто в нас за границею, мабуть, таких мислей нема.
Ну, ми не за границею, ми тут.
Ідуть бабушки і з утра п'ють.
Ну, а тут бачиш, ось вояки.
А в нас, да, можна й подумати.
А в нас, а в нас, а в нас бабушка з дідушкою з утра застеляли кроваті, покормили собак котів.
Саме головне.
Думали пів утра, де хіврю того приділити, тому що пузо вже таке чуть не по землі тягає. Ну, то есть, видать, гуляка.
Гуляка малолетня.
Прочитали в інтернеті, що з чотирьох до шести місяців, да?
Да, созрівають.
Вони можуть вже, у них вже полова як зрілості, де, і вони вже можуть погуляти. Ну, вона, видать, у нас скороспілка така.
Проспіла.
Спіла погуляти, ще й сама бігала. Гуляти до, за, за забором огород сусідський.
Угу.
І вона туди і шастала тільки.
І там котик.
Не до неї шастали, ну у нас собаки розгонять котів у дворі.
Да.
А вона туди й шастала, так що треба десь місце, да.
Ну, тепер будемо, да, місце готове, щоб тепло було, щоб
Щоб вона там спокійно себе чувствувала.
уютно. <clears throat>
То таке в нас от утром такий у нас раночок.
Вечором забігла, лягла мені на шию.
Угу.
І ото сорок минут лежала, і я лежав, не ворушився.
Угу.
Ото ж те, видно, трошки замерзла на дворі.
Угу.
І ото грілася. Потім їй жарко стало, вона стрибнула, на полу розтяглась, нагрілася.
Угу. Угу. Це ми вили- вили- виїжджаємо сюди, знаєш, як типу в цивілізацію якусь. Ну, от хто зна чого. Що ми вдома не можемо з слівками кофе на, наколотити, можемо.
Може.
Але все одно, то, ну, поїхав по цей, і вроді процес сам, да.
Процес. Сам процес.
Сам процес. Дуже не піднімаю телефон, люди ходять скрізь, щоб знімати.
Хай ходять.
Ну, тут такі діла.
Да, людей, людей багато.
Да, машин багато, ну, теж десять. десять. Напишете. В общем, напишете, ми з хазяїном почитаємо ваші.
І так і зробимо, да.
І так і зробимо. На ваші мнення, ваші взгляди на це діло. Тому що вчора з'їздили по гриби.
А взгляди будуть різні, Оксана.
Ну, ми почитаємо.
Да.
Це, з'їздили по гриби, небагато грибів. Ну, заморилися як собаки, я заморилася як собака, казала, більше не хочу грибів.
Ну, білі трохи.
Ну, білі знайшли, да, і маслят знайшли, трохи почистили, зварили. А сьогодні, може, що там вдома доведемо їх, чи нажаримо, чи в холодильник положу. Їсти є що. Поїхали, потім вечором заїхав Максим з Аліною, мотоциклетом поїхали, у нас лодки були їхні. Поїхали, по гриби присилала. Таку корзинку непогано нарвали.
Угу.
І коричневі, ці темно.
Вони молоді, вони знають де.
Вони, може, знають, може, воно більш мотаються по лісу. Ми так ото, так як оце кофе попить, так і в ліс поїхали.
Ми, у нас одне своє місце, ото ми в тому місці пройшлися і все.
Да. Да. А потім уже Яня присилала фотографію з мопсиком в лісі. Мопсик по...
Чи знайшли вони, чи ні?
Не знаю, я не питала. Мопсик без... Вони пишуть, що мопсик без ремішка. Ну, то й сам коло них бігає, ходить, на цей.
Ага, так бігав. Ага.
Ну, може, вони відео знімали, а може і ні. То то вже вчора всі по, по, в ліс по гриби з'їздили. Ну, такі діла. Голова щось болить. Погода може мінятися буде, чи щось.
Та будеш.
Та не болить голова?
Та ні, якось нічого.
А в мене така голова болить.
Обійшло.
Аж кофе. Такі діла, рибаньки дорогенькі. Пишіть, пишіть. Напишіть, ми почитаємо внимательно.
Бо, може, правда нас уже заносить. Тут напираєш жиру біситеся.
Кольцо.
Ну, жиру не так, я вам скажу, бісяться люди. І за границь не вилазять з курортів. Так що тут жир такий. М'ясний жир.
Ну, кофе можна випити, я думаю, да.
Ну все, давайте, пока-пока, поп'ємо кохве та й поїдемо. Ще трошки з вами побалакаємо. Це наш центр такий. Це коло, коло нафтостанції ми стояли, кофе пили. А це наш центр такий. Це впереді парк. Через дорогу туди парк, той, що ми колись вам знімали. А це хазяїн сюди пішов. Це я кажу, що сходив. Все время хожу я по магазинах. Ну, це кажу, давай сходи ти. Пішов, візьме шийок та візьме філе куряче. Воно це ж мартишка може, та не може, а пузатенька, щось їй такого давати м'яско, хай трохи. Бо маленька, худенька, а вже. І це таке ось церква наша. Така церква. Це там хитрий базар. Таке серед неділі. Це центр наш такий. Посижу з вами трошки побалакаю. Кажу, піди, а я трошки не виключу я радіо. Та поїдемо додому. Що сьогодні, мабуть, прибирати в хаті будемо. Та з трьох часів у мене сьогодні гадання трошки є. Та ще треба з'їздити там по ваших ділах трішечки. Зараз вам трошки щось прочитаю. Краще бути чесною та різкою, ніж фальшивою та зручною. А ви напишете, що ви думаєте. Напишіть під цим відео, напишіть коментарі. І за кухве, і за те, що я вам почитаю. Краще бути чесною та різкою, ніж фальшивою та зручною. Мене не цікавлять маски, бо від них задихається душа. Я не для всіх і не прагну бути зручною для кожного. Моя правда може комусь не сподобатися, але вона моя. Життя занадто коротке, щоб зраджувати себе заради чужого комфорту. Життя занадто коротке, щоб зраджувати себе заради чужого комфорту. Будьте справжніми, навіть якщо це не всім до смаку. Саме головне бути справжніми, такими, да, дійсно, такими, як ми є, настоящими.
От таке. Будьте поза зоною доступу для всіх, хто псує вам життя, нерви і настрій. І це істинно золоті слова. Нічого не стоїть і ніякі гроші не стоять того, щоб псувати собі нерви. Ось красиво, як написано. А вересень калину цілував. Вона у відповідь від щастя червоніла. Як гарно написано, да? А вересень калину цілував. Вона у відповідь від, щастя, від щастя червоніла. І тільки їй одній відомо, це далі вже, і тільки їй одній відомо, скільки потрібно терпіння, щоб потім за спиною говорили, їй просто пощастило. Істинно золоті слова. От люди ж завість людська така. Ага, як їй повезло, чи як йому повезло. А людина, щоб повезло, скільки в житті, як, як в житті старається, щоб дійсно повезло. Нема просто повезло. Є те, що над усім треба працювати, щоб повезло. У відношеннях і в усьому, в усьому. Так далі і так далі. Біжить, біжить десь хазяїн. Він біжить в красній кофті, в кульочках несе свої маркізулі, жужулі. Всім приходить, сам дає їм, розрізає, корме їх. Е, хазяїн біжить. І так, і так, і так. Прям не знаєш, з якої сторони. Е, пробіг, пробіг. Не замічає. Не замічаєш. На.
Замічаю. Цей, е, немає, шийки замерзші.
Геть.
Може, каркасиків чи що взяти?
Так а чого ти не взяв? Якщо свіжі візьми, звісно.
Ну, я тоді щас, а скільки там пів?
Штук чотири візьми. Штук чотири візьми. Замічуй, побіг далі. Це б я ходила два часа. Бігом. Раз, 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 раз. Що таке худеньке, то? А тут уже вес такий, що йдеш і пихтиш, пихтиш і йдеш. А тут побіг, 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 побіг. І слава Богу. Так що такі діла. Всім кажеться, що як повезло. Повезло з чоловіком, чи жінки, жінці повезло з чоловіком, чи чоловіку з жінкою повезло. А щоб повезло, треба все життя. Все життя треба працювати, щоб повезло. Не терпіть, дівчатка, не терпіть. Хтось написав пос- крайнє відео на балачках, що розклад як про мене. Там щось ми дивилися по картах, якісь гульки, мабуть, щось випадало. Хтось із дівчаток написав, що розклад як про мене. Не терпіть, не терпіть, не знаю я, щоб, щоб ну як би, як би, м, що треба, щоб случилось, щоб терпіти. От таке скотяче відношення, ну якщо дійсно скотяче відношення в сім'ї, чоловіка до жінки, то так само і жінки до чоловіка. Що треба, щоб, щоб терпіти це все?
А потім в кінці життя всі винуваті. Що ти прожив отак, а не по-другому. Що це треба, щоб терпіти? Невже з голоду вмира людина, якщо, ну, я розумію, якщо нормальні відношення, сім'я, звісно, з дуру уходити, приходити, ну це, це дурастика. Да, є люди жиру бісяться, все шукають, все в поиски. Лучшого і лучшого, в итоге в розбитого корита, оказується. Ну, дійсно, коли людина терпить, терпить настоящим оз- образом, її е, прямо. Вон яблучка які. Терпіти, не знаю я. Ось мала Юра. Пані. Вині. Чи це сливки, чи це. Зараз ми подивимося з вами. Ось пам'ятник Шевченку. Вроді Шевченку. А, мабуть, сливки це. Ага. А ні, яблучка, дивіться. Це отакі, як ото райські яблучка, що з них одна вирву, хай вже не сердяться. Яблучка райські. Бачите? Зараз ми обійдемо з вами, подивимося пам'ятник. Я вдіта так, бо я не думала вставати з машини. Да, Шевченко. Тарас Шевченко пам'ятник. Шевченко. В центрі в нас такий пам'ятник стоїть. Біжить, біжить. Чи він бачить це, що я тут, чи не бачить? А ну не бачить. Зараз піде, а машина пуста. А побачив, побачив. Ти й не бачиш, що я тут. Не бачиш, що я тут. Оце такий парк у нас. Хороше селище. Гарне. Гарне. Любимо ми своє місце, де живемо. Дуже любимо. І всі ми тут, і діти тут, і, і маленькі, і здорові, всі тут. Ось такі маленькі деревця. Бачите, скільки, скільки яблучок висить. Хазяїн. Ще то, ще то щось. А, гроші ложу в кошельок. Думаю, може він робить гроші в кошельок.
Не бачу, не бачу, не бачу. М, Кисло. Ось себе покажу трошки. Отак. Отак. Ну, все справився.
Так, каркасики купив.
Каркасики взяв.
Чотири штучки.
Да. Ось наші собачки. Бездомні, хороші які. Тоже бігає. Може, каркасик їм поламати та дати один, Юр. Подержиш телефон, а я зроблю.
Давай.
Тюнька. Я ну, щас я вам.
Давай я цей вийду. Зможеш поламати? Вони вже поняли, Оксан, що...
Іди сюди.
Давай я отак дам.
Та дивись, бо для плотка.
На, візьми, бери, бери. Бой.
Ти дивись, отуди понеси лучше, бо цей, бо машина як буде.
Ага. На, отак ось, ось. Та зразу їсть. Да, забрала. Чи той, чи та.
Це кинув.
Да, їсть, їсть, дивись. А та ще думає.
Та потягло, де побігло, понесло, подивися.
Ага.
Побігла десь туди ще в іншу, воно.
Все, вони сьогодні вже все нормально з ними буде.
А ти не відкриєш дверку.
Я сам уже руку замазав.
Та ні, мені передньою. Я візьму салфетки.
Давай.
Все, йди сюди. Зараз подожди.
Даси й мені одну все.
Або не свіжі, ну такий запах.
Да.
Як свіжі, вони взагалі без запаху. Або не свіжі зовсім, бо липкі.
Ну, то тобі купили.
Да. Ще якщо таке філе, то.
Каже, сьогодні привезли. Ну, те, що вони кажуть, то ще нічого не означає.
Да. Так, ну все, бувайте здоровенькі.
Так, ноги.
Поїхали.